Попри війну, Україна і далі відтворює власні біоресурси. Зокрема, у багатьох регіонах нині триває осіння кампанія із зариблення водойм. І навіть більше, цього року вперше в історії країни ці роботи проводять коштом державного бюджету. Наш кореспондент Андрій Анастасов побував на зарибленні Дністровського лиману.
У Дністровський лиман випускають мальків білого амура, товстолоба й коропа. Для водойми це має стратегічне значення, адже ці види риб – природні фільтри, живляться рослинами та стримують надмірний розвиток водоростей.
Особливо білий товстолоб, він споживає фітопланктон, що буде зменшувати і цвітіння лиману в літню пору року. Тому це є цінним видом. Короп, він у нас цінний як товарна риба, як для продовольчої безпеки, тому що люди дуже багато споживають коропа в їжу. І тому вони цінні ці риби.
Над плесом миттю збираються чайки. Мальки в середньому важать 35 грамів, спершу не одразу можуть адаптуватися до нового середовища, тому є легкою здобиччю, тож пернатих полохають екологічні інспектори.
Хлопаємо для того, щоб відганяти чайку, щоб вона не собирала цього малька, щоб було поменше потерь. Рятуємо малька. Бачите, ефект є. Вона одразу відлітає.
У Держрибагентстві кажуть, цієї осені в Україні історичне зариблення. Уперше популяцію риби відтворюють за рахунок державного бюджету. Роботи фінансує спеціальний фонд, який наповнюється завдяки аукціонам на право промислового вилову.
На підставі прозорих аукціонів стартова ціна потрапляє в місцевий бюджет, все, що наторгувалось на аукціони, потрапляє в державний бюджет. Ці кошти, які потрапили в державний бюджет, вони йдуть на зариблення конкретних водойм, звідки ці кошти прийшли. Таким чином, ці самі промисловики, сплачуючи податки, отримують в себе більше риби і можливість розвивати свої підприємства.
Посадовці зазначають, це частина реформи рибної галузі, яка триває вже четвертий рік. Окрім прозорих аукціонів, це також впровадження електронних дозволів на промисел та принцип простежуваності від моменту вилову до появи риби на прилавках.
По-перше, це відновлення водних біоресурсів. Тобто риби буде більше. Чим більше риби, тим більше людей буде задіяно в цьому бізнесі, тим дешевше вона буде.
Нині у Дністровський лиман випустили 28 тонн малька. Ще стільки само в інші водойми країни. Витратили 5 мільйонів гривень. Ще 5 мільйонів від аукціонів спрямують на весняне зариблення.
Це не повинно бути холодно занадто, да, і занадто жарко. Тобто тому вибираються або весняний період зариблення весною, або восени, коли ще не так прохолодно.
Виловлювати цю популяцію риболовні підприємства зможуть лише за 3-4 роки. Саме тоді мальки доростуть до товарного розміру і важитимуть 2-3 кілограми. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.